Передавати цей будинок. Основою із основ було те, що я як керівник пообіцяв мешканцям, що до кінця цього року буде відновлено роботу одного ліфта. Тобто проведена модернізація з заміною елементів чи закупкою нових елементів, щоб вони працювали, і один ліфт буде на новий рік працювати. На сьогоднішній день придбані всі необхідні матеріали, всі запчастини, в повному об'ємі працюють люди для відновлення, бригада. От, рахуємо, що до кінця цього тижня ліфт буде працювати. Один ліфт. На другий рік включимо в план капітального ремонту другий ліфт в іншому під'їзді.
То в чому тоді проблема?
Але на даний час користуватися ліфтом будуть мешканці двох під'їздів. Тобто під'їзду середнього, під'їзду, який віддалений.
Питається, в чому проблема. Тепер треба сказати.
А проблема є єдина, тому що люди скаржаться, ну не всі люди, декілька мешканців скаржаться не на роботу, не за те, що буде ліфт. Це не є причина.
Угу.
Вони сказали А в своїх скаргах, а не сказали Б. Б — це є зайняте приміщення, які вони поробили собі кладовки, комірки різні біля самого ліфтового приміщення на
Місце загального користування.
Ага.
поверхах другого, третього, четвертого, п'ятих поверхів. І тому воно є як наслідком на нинішній день цієї ситуації, яка виникла.
Зрозуміло.
Вони не зацікавлені.
Але вони
Тобто вони проти ліфта?
Так, вони не хочуть валити.
проти, але
Їм треба розвалювати це.
Ага, вони вже зробили.
Незаконно зайняті приміщення.
на сьогоднішній день закон діє для всіх один єдиний. Живуть у багатоквартирному житловому будинку. Будинок люди хочуть приватизувати, мати своє право власності і хочуть жити як в цивілізованому світі. Живуть люди, користуватися ліфтом і мам з колясками.
Тобто які дії будуть з боку ЖЕКу щодо цих комірок?
Дії вже проводяться.
Дії проводяться, їм дали попередження про да, самовільні, які
Будуть демонтувати?
Хлопці демонтують, носять.
самовільно побудовані комірки, їх розібрати, дати вільний доступ згідно правил пожежної безпеки, правил техніки безпеки, охорони праці, щоб люди вільно могли користуватися ліфтовим приміщенням.
То ви коли будете цей демонтаж проводити?
Він вже розпочатий.
Чи він вже
Вже
Він вже розпочатий.
проводиться?
Так.
розпочався.
Чому попередньо я казала, що ми давніше вже давали попередження,
Цілий тиждень.
Вже тиждень ведуться роботи капітального.
тобто.